Головні посадовці області з'їхалися до Чернігова, аби за круглим столом поговорити про самоврядування. Натомість мова пішла про інше. Запрошений начальник управління захисту економіки Нацполіції вектор спілкування змінив. До нього у очільників міст і сіл безліч запитань та скарг. Хто ж жалівся на постійні перевірки, які заважають працювати, та те, що вже спати боїться, і чекає, коли почнуть проти нього відкривати кримінальні провадження.
Ну прошу вас, ну, ну там ще нема нічого, ну поможіть, ну, ну, ну зробіть, не, як це сказати, не робіть горя другій людині, не, Біблія ж є, не роби своєму ближньому зла, я вас прошу.
А от мер Новгород-Сіверська обурений провокаціями зі сторони правоохоронців, які, з його слів, вже чотири рази приходили, аби перевірити його на доброчесність та любов до хабарів. Хто ж говорив про більш істотні проблеми, наприклад, неконтрольовану торгівлю спиртом і неможливість це припинити законним шляхом.
Ті люди, які продають спирт, вони також ссилаються на якусь кришу, яка в них там є десь у Чернігові, десь у якихось силових структурах. Прошу, будь ласка, наведіть лад. Дільничий нічого зробити не може.
Правоохоронці ж запевняють, робота ведеться постійно.
сьомого квітня починається практичний етап в допомогу податковій поліції по боротьбі з спиртом. Я думаю, що ми відреагуємо, підійдемо, запишемо всі скарги.
Вживання оковитої не єдина спокуса, множаться й гральні заклади. Хоча офіційний дозвіл має лише національна лотерея, всі інші поза законом. Працюють заклади і в Чернігові. Останнім часом з'явилися активісти, що чинять правосуддя на власний розсуд, вриваються в приміщення та трощать все підряд.
Якщо ми вже говоримо, що у нас немає гральних закладів, то щоб чітко їх не було.
Хвилює чернігівського міського голову й ухиляння від сплати податків, як викуплені цехи жовтневого молота. На цій території нині займаються підприємницькою діяльністю. Відповідь начальника управління захисту економіки проста – пишіть звернення, розглянемо.
Щодо несплати податків, спокійно за вашим зверненням, наскільки мені відомо, відкривається кримінальне провадження, і вже процесуальний керівник має право залучити до розслідування зазначеного кримінального провадження не тільки податкову міліцію, але й управління захисту економіки, надавши нам доручення в порядку статті дев'яносто, ну, сорок сорок один.
Є ще й незаконні будови. Вирішення цього питання може тягнутися роками через бюрократичну процедуру. Саме так росте стіна на вулиці Гоголя.
Виїжджаємо на перевірку, поліція виїжджає на перевірку, там нікого нема. Другий раз виїжджаємо, нікого нема.
Всі зійшлися на одному – просять працівників правоохоронних органів активізуватися та взаємодіяти з місцевою владою. Кажуть, хвиля реформ у цих структурах людям реальних змін не показала.
Ті самі люди, ті самі методи, ті самі підходи, тих самих провіряють, так само шукають щось, щоб... Ну, нема там, видно, нема такої прозорості, чіткості.